Доброго дня, качечки в Східниці. Пішов, пішов. Це дівчинка. А тут взагалі купа. Вода мутна, з гір тече вода каламутна, глиняста. Люди годують, насолоджуються природою, спілкуванням з качечками. Це з минулого року так мостик поковбасило. Після повені отакий міст. Рубали дерева. В спеку тут дуже складно йти, але укріплюють берег. Всім гарного дня!